До середини дев'яностих років минулого століття у Болехові видобували сіль. Нині будівля Болехівського солезаводу стоїть без діла, бо солепромисел зупинено через неконкурентноздатність продукції. Та хоч солі тут не варять, будівля є цікавою пам'яткою промислової архітектури. Але, на жаль, охороняти її нікому, бо солезавод дотепер ще не на балансі Болехівської міської ради. Намагалась заглибитись в історію Галина Філіпова.
Історія пам'ятки архітектури місцевого значення «Солеварня в Болехові» сягає своїм корінням у глибину століть, хоч і має сучасний охоронний номер чотириста вісімдесят сім. Про солеваріння вже говорити нічого, хоча запасів солі, як стверджує міський голова, ще на сто років. Зенон Володимирович стверджує, що впродовж попередніх двох років писали до Києва, щоб солезавод позбавили статусу стратегічного і передали на баланс міської ради. З попереднього Кабміну надіслали відповідь, що запит скеровано до Верховної Ради. В нашій області чиновники всіх рівнів вважають своїм обов'язком декларувати поступ до Європи, культури і туризму. На жаль, все залишається на рівні декларацій, а заїжджі туристи охоче фотографуються на фоні руйнації ще однієї пам'ятки і підбирають численні згадки про колишню славу підприємства. Ті ж чиновники часто подорожують по закордонах, переймаючи досвід, і мало хто не був у польській Вілічці, де пам'ятка збережена глибоко під землею. Що ж заважає заробляти гроші на екскурсійних групах, які б навалою рушили подивитись на таку величну атракцію? Експонатів тут вистачить на прекрасний змістовний музей солевидобутку. Історична пам'ятка занепадає, тому хто цікавиться історією рідного краю, поспішайте подивитись на залишки колишнього гіганта і на результати безгосподарності, байдужості, безпорадності. Бо сіль бачитимемо на Болехівському гербі, а завод на світлинах.